Всім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ось достигло майже дуже чудовий сорт яблучка Сполучених Штатів Америки, сорт Вільямс Прайд. Дуже цікавий сорт. Читав, щоб з'явилось це яблучко, пройшло декілька сортів схрещування, такі сорти, як Molly's Delicious, Jonathan, Red Rome, Melba. Всі знають, що це за яблучки, і розумієте, який смак у цього яблука. Як самі бачите, воно при повному достиганні починає чорніти. В Сполучених Штатах рахується, він входить в п'ятірку найкращих літніх яблук споживання. Я так розумію, в Сполучених Штатах Америки це яблучко продається в супермаркетах. Ось бачите, пруїновий нальотик стираю. І яблучко просто бомба. Дуже-дуже запашне, дуже розповсюджене, бачу вже в Україні. Ось такий він, Вільямс Прайд. Дерева майже не вражаються паршою. Стійкість, я б сказав би, відмінна. Як самі бачите, яблучко я читав, що до двохсот грам доходить, ну десь приблизно так воно і є. Ось такий чудовий Вільямс Прайд. Зараз ми його скуштуємо, проведемо маленьку дегустацію. Ось розрізав яблучко. Ось таке, бачите, воно має вигляд усередині. Воно дуже схоже, як от Редмак. Має такі, бачите, окрашення червоного таке всередині забарвлення. Угу. Дуже смачне, просто мед. Уявляю, як дійсно, знаєте, при скрещуванні цих, цього сорту Джонатан, Мелба, Моліс Делішес, Red Rome. Дійсно, від своїх батьків це яблучко успадкувало дуже-дуже смачні риси. Так що раджу цей сорт, кого цікавлять живці, звертайтесь. Ось такий нин Вільямс Прайд. Цікаве, солодке яблучко зі Сполучених Штатів. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.